Сьогодні ми говоримо про флагман модельного ряду Kia. Це найтехнологічніший серійний автомобіль бренду на сьогодні. Величезний SUV. І, звісно ж, він електричний. Ви дивитесь національну онлайн-презентацію нового Kia EV9 на каналі InfoCar. Нагадаю, формат презентації носить характер виключно інформаційного огляду, без оцінки, без вердиктів, без вражень. І от без останнього сьогодні, схоже, буде складно. EV9 – це не про нове покоління, не про оновлення або рестайлінг. Це про геть новий формат для Kia. Такого ще не було. І повірте, тут є на що подивитись. Тож, без зайвих розгойдувань. Поїхали. Новий електричний флагман у Kia з'явився в 2023 році, хоча показали його як концепт ще у 2021-му. Побудований він на платформі E-GMP, знайомій нам по моделі EV6. Але EV9 не те, що більший за EV6, тут взагалі так не вийде сказати. Він помітно більший за, скажімо, Sorento. І Sorento я згадав просто, щоб вам було зрозуміліше. Довжина 5,015, ширина без 2 см 2 метри. І база 3,10. Вгодований малюк. В дизайні цієї моделі чітко прослідковуються тренди, які наразі Kia вважає актуальними для себе. Форми, лінії і взагалі естетика екстер'єру чітко дають зрозуміти, що це щось з майбутнього. Ну, тобто з сучасного. Тут дуже легко заплутатись. EV9 не схожий на інших, а інші, решта, не схожі на нього. Дуже все харизматично вийшло. Згодні? Чекаю на ваші коментарі. Задня оптика як окремий вид мистецтва. Здавалося б, ну ми вже ж бачили складні форми, ми бачили незвичне наповнення, але Kia вже не зупинити. Так. І це все габарити. Ось це стоп-сигнал, а ось це вказівники поворотів. І це задня. Передня також вже точно непроста. В кожній фарі тут по 12 кубічних елементів 1,5 на 1,5, але це матриці діодів. І так, я сказав матриці, нарешті у Kia з'явилась можливість вирізати об'єкти в потоці. Ще з цікавого зовні, ну, окрім всього, ручки. Вони приховані і з'являються, як тільки ви наближаєтесь до автомобіля. Ну і, звісно ж, 21-ті диски. І, чесно кажучи, от менші б, мені здається, не пасували б.
Зовні наче все. Видно, що Kia рухається в сторону, так би мовити, технологічної довершеності. Так, дизайн, форми, лінії, от все це можуть викликати суперечки. Але погодьтесь, все це виглядає цікаво. Тут абсолютно. Я вже згадував, що EV9 збудували на глобальній модульній електричній платформі E-GMP. Тобто це другий серійний автомобіль на цій платформі. І у випадку з електромобілями слово «платформа» набула ще більш широкого значення. Тут 800-вольтова архітектура, що сильно розв'язує руки по швидкості заряджання, якщо порівнювати з 400-вольтовими електромобілями. Тобто тут батарея 99,8 кВт годин, це брутто, але навіть нетто 98 кВт годин, що дозволяє вам долати до 505 км за циклом WLTP. Причому максимальна швидкість заряджання 233 кВт, але навіть середня з 10 до 80% згідно даних сайту EVKX 191 кВт. Це дуже багато. І фактично означає, що 10-80% ви хвилин за 22-24 зарядите. А якщо вірити, знову ж таки, циклу WLTP, то ось ці 24 хвилини зарядки дадуть вам десь приблизно 350-360 кілометрів пробігу. Головне, зарядку таку знайти. Електромоторів два – попереду і позаду, що очевидно. Обидва синхронні на постійних магнітах. Обидва розвивають по 192 кінські сили і обидва мають крутний момент по 350 ньютон-метрів. Сукупно 700 ньютон-метрів крутного. Знизу, одразу. Це дає вам можливість прискорюватись до першої сотні за 5,3 секунди. В такому розмірі це мало б задовольнити всіх. Ну, переважну більшість. Мені здається, це досить швидко. Ну і бонусом суто електричної платформи є те, що EV9 має не один, як у всіх, а два багажника. Другий, звісно ж, попереду. Не те, щоб він був аж занадто великим, 50 літрів, але якісь там зарядні дроти сюди прямо легко влізуть. Задній же зі складеним третім рядом сидінь надає вам доступ до 828 літрів. Ну і ще, що важливо для сучасного електромобіля і для сучасних українських реалій, на жаль, наявність технології V2L – Vehicle to Load. Це можливість заживлювати сторонні пристрої або техніку від автомобіля. І тут ця технологія є. Я вже показував, як вона працює на співплатформеному Ioniq 5. Тоді я заживлював самокат. Працює і працює добре. Максимальна потужність, яку може видавати автомобіль вам за технологією V2L, 3,68 кВт. І цього має вистачити та буквально, вважайте, на все. Наприклад, можна спробувати зарядити Kia Niro.
Але одним з найцікавішого в EV9 є його салон. Звісно, тут можна годинами сперечатись на тему, наскільки преміальними можна вважати ті чи інші елементи інтер'єру або функціональне багатство комплектації. Втім, це вже розмова точно не для презентації.
Бо тут все, скажімо так, як мінімум високої якості. Пластики, збірка і особливо сполучення матеріалів. На сидіннях наппа. Сидіння, до речі, з вентиляцією і масажем. Про підігрів я мовчу. Отож, наппа на сидіннях, а підголівник, подивіться, це сітка на подушці. Дуже незвично і в той же час цікаво.
На центральній частині торпеду також є панелі, обтягнуті тканиною, з-під якої пробивається ембієнт-підсвітка. Та й сама вона, передня панель, виконана в геть мінімалістичному стилі.
Ще й симетрії дотримались, але при цьому великі зручні органи керування кліматом. А ось ця панель, вона сенсорна, але з механічним підтвердженням. Топово.
Цифрова панель приладів та мультимедійна система загалом здаються знайомими, бо вони такими і є. Це класична для автомобілів бренду Kia останньої генерації система, ну тільки з певними доповненнями.
Окремою секцією клімату. Тобто у вас завжди є швидкий доступ до всіх функцій.
Нашому ринку доступна одна єдина версія EV9, як у нас. І в цій комплектації, я думаю, ви помітили, немає дзеркал.
Їх функцію тут виконують камери, які транслюють картинку на екрани в салоні. Як і зображення, хоча про що я? Корейці і в першу чергу Kia займають лідируючі позиції по якості зображень з камер вже котрий рік поспіль. Тому з якістю тут все на високому рівні.
Як і тут, коли ми говоримо про камери 360, як і тут, коли ви перемикаєте салонне дзеркало в режим цифрового дзеркала.
Так, тут є ще одна камера позаду. Тобто, якщо рахувати, виходить 1, 2, 3, 7. 7 камер має цей EV9. І ось ця камера, яка імітує салонне дзеркало, конкретно в цьому випадку, я думаю, вона доволі доречна, тому що тут 3 ряди і 6 місць. І другий ряд. Та повірте.
Це той випадок, коли, думаю, в чотирьох ви зможете просто з максимальним комфортом пересуватись, в тому числі й між містами.
Бо навіть якщо не повірити замірам там за циклом WLTP, про те, що тут запас ходу 505 кілометрів, і ви потенційно могли б зробити там Київ-Одеса в один присіст, то, ну, принаймні, Київ-Хмельницький, Київ-Вінниця або Київ-Полтава Це взагалі легко. І коли я кажу легко, я маю на увазі комфорт.
Місця багато. Є підігрів, вентиляція і дуже широкий діапазон налаштувань.
Чесно кажучи, я прям сильно подумав, яке місце мені обрати для подорожі – там чи тут. Хоча ні, у водія ж є масаж, але він за кермом. З іншого боку, ну, повний набір асистентів та й систем безпеки.
Так що навіть за кермом не те, щоб вдасться сильно втомитись.
Тож там чи тут обираєте вже самі. Може, ви взагалі захочете сидіти там позаду.
Хоча, звісно ж, третій ряд тут все ж скромніший. В першу чергу по даху. Але факт шестимісного салону є? Є. Підсклянники, зарядки, регулюється кут нахилу. Ну, їхати точно можна. Взагалі, такому салону треба приділяти багато часу. Він цікавий, він модерновий, він якісний.
Тут навіть звук Meridian Surround. Чи треба зараз <laughs> ще щось додавати? Ну, я думаю, хіба що назвати ціну.
Вартість такого от Kia EV9 – це 3 мільйони 217 тисяч гривень на сьогодні, в перерахунку з 72 тисяч євро.
Багато це чи мало? Чи мало? Але справа в тому, що Kia сьогодні просто не може коштувати дешево. Ось цей EV9 пропонує вам не те, що не менше, а скоріше навіть більше, ніж пропонують конкуренти. Та й конкуренти хто? В цьому форм-факторі прямим конкурентом був би, ну не знаю, Volvo ex90. Але його поки що немає. Тому наразі я б в конкуренти записував і Audi Q8 e-tron, і Lexus rz, і навіть Jaguar i-pace, Mercedes EQE, можливо, в якомусь сенсі навіть Mercedes EQS, Volkswagen ID6, який у нас офіційно не представлений. Так от, EV9 дарує вам найтехнологічнішу архітектуру, найшвидшу зарядку, найдовшу гарантію і за свої гроші найбільшу батарею. На цьому все. Ви дивились національну онлайн-презентацію нового електричного флагману Kia моделі EV9. Всім гарного дня. Далі більше.